На початку червня набув чинності закон України, згідно з яким громадяни, задіяні в АТО, мають право на податкові пільги.
Будь-які виплати, як в грошовій, так і матеріальній формі, не обкладаються податком на доходи фізичних осіб, а також єдиним соціальним внеском. Ці норми діють як на осіб, які були призвані до лав Збройних сил України, також і ті, які за власним бажанням приймають участь у даних діях. Порядок такий: якщо у нас має статус учасника відповідних дій підприємець, які мають бізнес, сплачують податок, ну, як на загальній системі, так і на спрощеній системі оподаткування. Відповідно, спрощенці не будуть нараховуватись їм єдиний податок і також єдиний соціальний внесок.
Упродовж 10 днів після звільнення учаснику операції необхідно звернутися до податкової з відповідною заявою і документами, які підтверджують участь в операції. Тільки після цього йому буде скасовано нараховані суми податку та фінансові санкції. Тим же, хто перебував на лікуванні чи реабілітації протягом 10 днів після завершення курсу.
Якщо підприємець, мобілізований на службу, мав найманих осіб, наприклад, і приймає рішення, що бізнес його продовжує функціонувати, він, значить, призначає особу, на яку буде покладено функції з нарахування заробітної плати і, відповідно, нарахування податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску на виплати, які здійснюються найманим працівникам. Після закінчення, тобто після мобілізації, протягом 180 днів підприємець буде зобов'язаний сплатити оту суму податку на доходи фізичних осіб, нараховану на заробітну плату найманих працівників, які будуть працювати, а також суму єдиного соціального внеску. Тобто їм дається півроку для того, щоб сплатити оцю суму зобов'язань, яка буде виникати на той період, коли він був задіяний в операції.